Так, прийшли мені з Китаю ось такі от насадки, щоб запихати там, де закриваються двері, зараз покажу. Зараз перевіримо їхній ефект. Так, тепер вставлена ця резинка. Ну, в принципі, ніякої різниці нема. От назад я вставив, різниця просто кардинальна. Тепер двері зовсім по-іншому закриваються. От такий дуже-дуже глухий звук. Так, зараз покажу на оцих на прикладі. Так, зараз ми її вчепимо. Так, одною рукою трошки важко. Начіпляється вона от з одної сторони. Ось так от і туго пропихати. Ось є. Ну, чуть-чуть м'якше закривається. Але ефект не аж такий прям сильний, щоб прям був, але краще. Так, я зрозумів, в чому прикол. Треба міняти другою стороною, щоб отут ця сторона була до виходу до дверей. Тоді вона її заглушує. Ось, навіть легенько зараз закрию. О! О, тепер є ефект. Супер. Ось так має бути. На оцих дверах якраз. О, правильно, ця сторона, тому вони і гарно закриваються. О, а тут ефекту нема, бо іншою стороною поставили. От тепер різниця зараз буде. Ну, так як було, так як і є. Зараз поміняю другою стороною, витягну і перевіримо. Зайшло туго. Навіть досить туго. Так, зараз я двома руками скину. Так, все, тепер іншою стороною. Тепер пробуємо. О, тепер супер.
О, тепер різниця є. Ну, ззаді взагалі так глухо двері закриваються, дуже приємний звук. Впереді чуть інакше, але краще, ніж було. Тому лайк раджу. Так, і тепер покажу ще на останні двері. Ну, капець, який звук приємний. Дуже приємний. Так, прийшла ще мені з Китаю ось така от насадка. Зараз ми ще випробуємо і її. Ні, ну це, напевно, не до тої машини. Ну, або просто, в принципі, вона йде тут стандартно, вона зайшла все чітко, але щось воно не дуже. Навіть нема що ставити, ну так для цікавості попробуємо. Тормозить так сильно двері. Але ось це от нікуди. Так що це от фігня, а ось це є тема. Ставлю назад.